Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Одні воюють і віддають, інші наживаються на війні, витрачають гроші на відпочинок та розваги і живуть як у мирний час, наче нічого не відбувається, висловив своє обурення Петро Кузик, натякаючи на посадовців. Знаменитий командир батальйону «Свобода» заявив, що прискорити перемогу може єднання людей, а завершити війну силами оборони заважає розкол суспільства на два різні світи, де в одному з них процвітає корупція. Зараз ми воюємо за право жити, за життя воюємо. Уся біда в тому, що не всі це розуміють. Війна вимагає неймовірних зусиль від кожного з нас. Плюс ще проблема – це наша корупція. Це один із елементів, що відтягує перемогу та працює на ворога, знищуючи безпосередньо нашу репутацію і зовнішньому рівні, і мотивацію бійців пориває, наголошує командир. Кузик також оцінив роботу нардепів України під час війни та зробив пропозицію щодо її покращення. Узяти, зробити батальйон парламент і на 2 тижні під Бахмут. Усі, хто виживе, будуть ідеальними управлінцями для держави. В них система цінностей зміниться, їм не потрібні будуть Бентлі, айфони, вони зрозуміють справжню ціну життя, запропонував комбат «Свободи» Кузик. Його відверто обурила робота нардепів під час повномасштабної війни в Україні. Що відбувається в парламенті? Вони, нардепи, в Тік-Ток виставляють один одного, селфі роблять, б'ються між собою, не працюють. Це неприйнятно, додав він. Комбат добровольчого батальйону «Свобода» також запропонував, щоб усе суспільство приймало так чи інакше участь у здобутті перемоги. Петро наголошує, що війна для захисників священна, бо боронять Україну український народ, а для когось це спосіб заробітку, і це розриває і підриває. В будь-якому випадку підла людина, яка робить зараз мерзенні речі, воно все фіксується, і ця людина буде відповідати після завершення війни. Ніхто не уникне покарання, адже нардепи, які наживаються на війні, мають отримати по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте на сайт, усі посилання в описі.